Це я після того, як півночі монтую для вас відео. дві тисячі вісімсот шістнадцять гривень. Прам, прам. Єдинорог, друзі. Рік єдинорога у нас. Вітаю, земляні! Паша на связі, Київ, Україна, друзі, середина жовтня у нас. І сьогодні у нас святково-новорічно-різдвяний випуск. А все тому, що ми з вами вирушаємо дивитися на ялинки. Друзі, середина жовтня, які можуть бути ялинки? Але так, але так, вони вже стоять, все розкорковується з залежів, і ми з вами подивимося сьогодні ціни в Епіцентрі. Якщо ви готові дізнатися, скільки в дві тисячі двадцять п'ятому році коштує поставити штучну ялинку, ну хоча б метр вісімдесят, то ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забувайте перевіряти підписочку, коментарі приветствуються. Пристегнули ремни, погнали. Ну що, друзі, давайте подивимося на перші ялиночки, котрі у нас з'явилися в Епіцентрі. Прицінимося, подивимося взагалі, що у нас в двадцять п'ятому році в жовтні відбувається з Різдвом, з підготовкою до Різдва, до Нового року і всього іншого. Друзі, вашій увазі ціни. Е, ялинка українська, засніжена, два п'ятнадцять, висота одинадцять тисяч вісімсот дев'яносто три гривні коштує. Ну, виглядає так, ну, неплохо, неплохо, прикольно. Така ж сама, друзі, у нас метр вісімдесят п'ять ялинка, теж засніжена, теж українська лита. Тобто лита, це, я так розумію, що вона ціла, да? Просто ви отак от згортаєте її і потім везете додому, дев'ять тисяч сто п'ятдесят гривень. Зовсім малесенька, да? Кудись на <laughs> табуретку, якщо ставити, три тисячі дев'ятсот гривень була, коли була? Минулого року була, да? чотири тисячі триста п'ятдесят, мабуть. Ну, да ладно, три тисячі дев'ятсот гривень. В порівнянні, ось ви можете бачити, да, маленька, метр двісті, це метр вісімдесят п'ять, і та у нас два з копійками. Так, метр п'ятсот, п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Виробник Україна, засніжена ялиночка. А що у нас? Ой, ні. Знаєте, коли нормальну ялинку береш, вона така от м'якенька, а тут прямо така от не хочеться, ніби солодка вата тут засохла на гілочках. Ні, ні, таку точно, <laughs> друзі, мені не подобається. Так, наступна у нас ялиночка три п'ятсот дев'яносто вісім. Що у нас тут написано? У нас написано ялинка європейська з шишками на підставці П В Х Зелений та срібний, двісті десять сантиметрів, три тисячі шістсот гривень. Друзі, ось така у нас ялиночка в повний ріст, якщо ви хочете, навіть і з подставки. Ну, подставка вона там коштує, ну, не знаю, гривень може п'ятдесят, може сто. Тобто в подставці питань нема. Ця у нас, ця у нас, ця у нас вже трохи цікавіше на дотик, але таке ніби, знаєте, ну ніби фольгу якусь сюди об-, обгорнули і... Слухай, які ялинки дивні. Так, це у нас три п'ятсот дев'яносто вісім, така ж сама ялиночка, а тут вона у нас сто дев'яносто сантиметрів, трохи меншенька, дві тисячі дев'ятсот. Не набагато менше, але, слухайте, на шістсот гривень. Ми... А, я бачу, тут нема шишок. Тут є шишки, друзі, а тут шишок нема. А так виглядає так само, а коштує на шістсот гривень менше. А, хоча по висоті, ось дивіться, ця, ця і ця, ну, взагалі не відрізняється. Е, далі у нас та була три шістсот, це у нас три дев'ятсот дев'яносто вісім, без двох гривень. Ось не чотири тисячі, друзі, не три дев'яносто дев'ять, а чотири, е, три дев'ятсот дев'яносто вісім, двісті тридцять сантиметрів, два метри тридцять сантиметрів. Це у нас ялинка точно така, як і ця, в принципі, з шишками на дотик. Я б не сказав, що вона якось <laughs> на, на почуття якось впливає, але вона краще, ніж ота, котра у нас була з солодкою ватою, за, за, застиглою солодкою ватою на початку. Так, ще у нас три шістсот гривень, це ми бачили, європейська, так, два десять метрів, а тут у нас малесенька якась, тисяча сімсот десять метрів, тисяча сімсот десять гривень, у нас метр п'ятсот, півтора метри. Ну, невеличке, щоб ви розуміли, ось вона приблизно ось так мені, бачите, ось десь по груди, ну, приблизно, метр п'ятдесят. тисяча триста дев'яносто вісім гривень у нас метр двадцять коштує, це, мабуть, найнижча котра тут у нас є і найдешевша, відповідно. Три у нас ялинки, бачите, одна звичайнісінька, а ціна, дивіться, ціна не відрізняється взагалі. Тобто одна у нас звичайна без оцієї от солодкої вати, без шишик, коштує тисячу, ну, округлім, да, тисячу чотириста гривень. Ця у нас середня, це у нас вже з солодкою ватою, але без шишок. І це у нас метр двадцять, та ж сама ціна, але вже є, крім солодкої вати, ще знизу, друзі, бачите, ось такі от шишки. Не знаю, мені, чесно кажучи, от, о, оце якось більше за все подобається. Якщо треба, можна вже дождиком там чимось прикрасити. А оці от, оці білі штуки, ну, не знаю. Напишіть, друзі, яка вам з цих трьох, якщо обирати, да, саме з цих трьох за однакову ціну, яка вам більш за все подобається в коментарях. До речі, друзі, дякую кожному, хто дає якийсь фідбек, це допомагає розвитку канала. У вигляді фідбеку може виступати або коментар, або лайк, або вподобайка, або навіть підписка. Ой, я не знаю, друзі, ну подивіться, Я впевнений, що на відео воно виглядає куди краще, ніж в житті, але, ну, слухайте, це якось так сумно. Воно настільки штучно виглядає, хоча в мене теж штучна ялинка, вона складається з двох частин, але вона, ну, в звичайному вигляді в мене виглядає як, ну, плюс-мінус, як жива. А це, ну, прямо якось, знаєте, конструктор Лего, якийсь, якийсь дуже сумний. два тридцять п'ять, сім вісімсот лита ялинка українська блакитна, ще й блакитна, друзі, не зелена, а блакитна. сім вісімсот, два тридцять п'ять, а це у нас шість п'ятсот, два п'ятнадцять. два п'ятнадцять, шість п'ятсот метрів. Я думаю, що вона складається з двох частинок, а може навіть з трьох, кому більш височенну, кому більш низеньку. Я бачу ось цю ялинку, вона найвища, це два метри тридцять п'ять сантиметрів, коштує вона тринадцять тисяч вісімсот. Якщо порівняти навіть ось цю і ось цю, да, то вона навіть, навіть ота от навіть вища, хоча вона коштує майже на чотири тисячі чи наскільки доро-, дешевше, сім вісімсот, а ця у нас тринадцять, навіть на п'ять тисяч, майже на п'ять тисяч дорожче. Хоча, ну слухайте, ну оце от оця засохша солодка вата, ну взагалі не, не, не це. Я навіть не уявляю, реально комусь це подобається. Знаєте, ось ви підходите до ялинки, якось отак рукою проводите, і вам подобається, да, м'якість. Але ця солодка вата зовсім. Йдемо, друзі, далі, подивимося, що у нас по подаруночкам. По... О, оце у нас вже тут розмах, друзі. Середина жовтня. Ви уявляєте, як у нас зараз готуються магазини. Ще Хеллоуін не пройшов, а вже до Різдва і до Нового року вже розставляють. Хто б міг подумати, це, ну, це якийсь Армагеддон. Я б раніше, якщо б декілька років тому мені хтось сказав, що в магазинах буде в жовтні місяці, я не знаю, коли це почалося. Коли? Коли? На початку жовтня чи коли? Санта у нас вісімсот тридцять гривень. Ось такий, друзі, у нас Санта. Бачимо, да? Санта вісімсот тридцять гривень. Маленький Санта у нас коштує п'ятсот дев'яносто гривень. В порівнянні з цим майже його, знаєте, такий карликовий варіантик. Так, Санта. чотири у нас е, такі от м, кульки сімдесят вісім гривень. Тобто одна кулька приблизно десь коштує двадцять гривень. Е, зірка двісті тридцять гривень. Така от, бачите, чудова у нас зірочка. Така зірка у нас коштує сто дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят дев'ять гривень. Чому дешевше, цікаво. Так, з цього боку у нас санти вже по-багатому, друзі. Дивіться, які у нас санти, вартість санти, я навіть боюсь собі уявити. Давайте предположимо, якщо той у нас коштував скільки? п'ятсот дев'яносто карликовий, то цей, мабуть, ну, тисячі півтори буде коштувати. Давайте подивимося йому на спину.
тисяча чотириста дев'яносто. Слухайте, я майже цей Нострадамус вгадав. тисяча чотириста дев'яносто гривень. Щоб ви по-, по-, порозуміли, ось, ось я беру його за ногу. Ось такий, друзі, у нас, бачите, такий величезний Санта. Ну, нормально, я не знаю, сантиметрів може тут п'ятдесят, може більше. Маленький, звичайний Санта, більш привичний. Ну, хай буде чотириста гривень. чотириста гривень, шістсот сорок дев'ять гривень. шістсот сорок дев'ять гривень. Санта у нас на велосипеді тисяча сто, тисяча сімсот двадцять гривень. Санта, бачите, ось так от виглядає. Ну, прикольно, оце от мені подобається. тисяча сімсот гривень, мені здається, краще цього купити, ніж о-, о-, того білосніжного. Це хоч якось. шістсот сорок дев'ять гривень такий Санта. Наступний рік у нас рік ко-, коника, да, рік коня. І тому зараз всі магазини заполонять поні, коні <laughs> і все, що з ними пов'язано. Будуть, мабуть, в Пірогово всюди фотографуватися з конями, і коні будуть прямо, мабуть, як в Індії корова, в Україні будуть коні як священне, священна тварина. триста тридцять гривень ось такий у нас е, коник. триста тридцять гривень, друзі. триста тридцять, а маленький, самий маленький брілочок сто сорок дві гривні. Саме маленький брелочок. Друзі, напишіть в коментарях, як вам ціни. Ось такий брелочок за сто тридцять, за сто сорок дві гривні. Це норм чи це дороговастенько? Ось така от м'яка іграшка за шістсот, за триста тридцять гривень. Це норм чи теж дороговастенько? Так, тут у нас білі поні двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тут чомусь затісались якісь осли. Да? Це ж осел? Чи що це таке? двісті сімдесят гривень. Давайте прочитаємо, чи це осел, чи це сувенір, новорічний коник. А, коник-ковбой. А мені він нагадує якогось віслючка. Коник-ковбой. Коник-ковбой у нас коштує двісті сімдесят гривень. Зверху на... Ох, ніфіга собі, охренеть. Дві тисячі, щоб ви розуміли, друзі, дві тисячі вісімсот шістнадцять гривень. Та мені здається, я можу зшити за дві тисячі вісімсот шістнадцять гривень, і в мене ще залишиться, мабуть, гривень <laughs> дві п'ятсот, якщо не більше. Прикиньте, дві тисячі вісімсот. За що? Чи це помилка? Офігеть. Достатку, достатку, достатку. Оце цінник на, на, на шкарпетку, це треш. триста п'ятдесят гривень, ось такий. Ось такий цінник, чотириста тридцять. Може, це помилка якась? А, це рюкзак. Це рюкзак. А де рюкзак? Я не зрозумів. Написано рюкзак Аутдор, фух ти, йо-моє, я подумав, що це ж оця от шкарпетка дві тисячі вісімсот гривень. Це якийсь цінник висів раніше. Рюкзак, ось тут, бачите, теж рюкзак три тисячі вісімсот, шістсот шістдесят п'ять. Це ще не змінили. Фу, в мене аж в пот бросило за три тисячі п'ятсот гривень шкарпетку. триста п'ятдесят вісім шкарпеточка. Ось такий у нас чи то віслючок, чи то знову ж така конячка триста тридцять гривень. Тут, бачите, робота кипить, все розставляють, все ставлять. Ого, нічого собі розмір. Та це, мабуть, метровий десь. А скільки він коштує? Давайте вгадаю, спробую вгадати. Думаю, що гривень три тисячі. Ану, барабанна дробь. А де цінник? А де? А нема цінника. А нема цінника, щоб не шокувати людей. Ну, друзі, якщо оцей у нас коштує тисячу чотириста дев'яносто, то цей, мабуть, ну да, ну за дві тисячі точно не перевалює. Такий з тисячу сто гривень. Так, давайте подивимося ще на якісь диковинки, котрих, можливо, раніше я не бачив чи не пам'ятаю. Може, тут у нього на спині ще є дві тисячі шістсот п'ятдесят. Ну, я майже вгадав. Я казав три тисячі, дві тисячі шістсот п'ятдесят. Але розмір, ну, розмір, да, розмір суровий. три тисячі, дві тисячі шістсот п'ятдесят. Дивіться, прикольна кулька така. Дуже легенька, дуже легенька. Дивіться, яка класна кулька. Це, ну, мабуть, ручна робота. Це ж на, на принтері, на якомусь верстаті такого ж не зробиш. Ось там дівчата, бачите, підрізають віночки, все роблять, все вішають. Тут ще пуста. Зараз до дождика підійдемо, подивимося. Так, ось такі штуки у нас чотириста дев'яносто гривень. Бачите, ось така краса у нас, друзі. чотириста дев'яносто гривень. Чи вішаєте ви, чи тільки е, прикрашаєте ялинку? тисяча п'ятсот, ні, тисяча п'ятдесят гривень. Ось така у нас, друзі, краса. Ну, мені подобається. Мені з всього цього, ось всього цього, мені більш за все, мабуть, оце от подобається. Так прикольно зроблено. Знаєте, тут дуже багато ручної роботи. сімсот двадцять гривень. Тут і кориця. Давайте понюхаємо. Да, реально кориця. Тобто це реально можна додавати ще в чай. Якщо у вас чай вдома закінчився, шишку кинули, корицю кинули, це у нас якийсь соти чи що, і, і, і ще покрошили якогось дива травки. І все, і чайочок готовий. Під час повітряних тривог зараз дуже великим попитом користуються ось такі розкладні, неважкі розкладайки. Дивіться, найдешевше, котру я тут бачу, дві тисячі п'ятсот, навіть ось дві тисячі п'ятсот, дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Тобто воно складається, ну, в невеличку таку, не будемо зараз експериментувати, але повірте на слово, що воно як розкладайка дуже швидко складається, розкладається. Бачите, тут воно навіть вже все встроєно, і ось разом з матрасиком ви можете кудись там чи в, в погріб, кудись вниз в укриття це знести або поставити там десь поряд під час повітряних тривог користуватися. Сова, Це я після того, як півночі монтую для вас відео, щоб воно на наступний ранок вийшло вчасно. Схожий? Коштує ця чудо сова чи горобець, чи що фіг його знає, триста двадцять, триста двадцять гривень. Тут у нас відділ по-багатому. Оці от, ем, трансформери, вони можуть складатися ось так от. О! Не, не складаються. Коротше, на великих ногах, як оцей от тюлень-олень, він може ставати більше, ставати менше. І ось ці трансфо-, трансформери, вони завжди дорожчі. Дивіться, дев'ятсот гривень, да? Да, дев'ятсот гривень ось такий от Санта. Ось такий у нас хеллоуінський, чи, я не розумію, з ла-, з лопатою. Скільки він у нас коштує? Він у нас коштує, давайте подивимося цінник ззаду, тисячу дев'яносто сім гривень. тисячу гривень сніговичок. Ось такий, о, ще одна, ще одна сова. Це вже коли, е, знаєте, під час повітряних тривог ти не ви-, не висипаєшся, коштує чотириста сорок гривень. І під час повітряних тривог, ну, приблизно вранці багато людей отак от і виглядають, коли їдуть, е, міським транспортом на роботу. Ось так от. Так, тут у нас ще розкладають, бачите, ось такі от з закромов, е, з великі кульки дістають, все розкладають, все буде буквально, мені здається, через тиждень вже все можна йти, е, е, купувати. Хоча всюди є отакий от штрих-код, в принципі, навіть зараз оцього оленя можна придбати на раз-два. О, оце красиво, оце красиво, і коштує воно п'ятсот сорок вісім. Тут даже дивіться, друзі, знизу є ось така от заводілка. Я не знаю, чи вона взбовтує оцей сніг, чи просто грає музика за п'ятсот сорок дев'ять гривень. Різдвяні мотиви. Прам, прам. Ну, прикольно, прикольно. Якщо б вона ще взбовтувала, отак от раз, взбовтали, взбовтали, завели п'ятсот сорок вісім гривень, і якийсь час вона працює. Різні, є, різні є варіанти. Бачите, тут на йолочку хтось лізе, тут у нас просто варіант будівлі чиїсь, тут сніговичок, маленьке, ну, ну хай, ну хай сто п'ятдесят гривень, сто двадцять, фу ти. Можна взбовтати, але, бачите, нема різдвяної мелодії. Знизу у нас ще сніговички ось такі от, бачите, з пузирьками даже, двісті тридцять дев'ять гривень. Коники на сьогоднішній день у нас сто п'ятдесят дев'ять гривень, сто вісімдесят вісім, я вибачаю, сто вісімдесят вісім гривень. Ось такий просто коник, котрий е, десь може у вас стоять. Чимось мені він е, нагадує бременські музиканти, да? Чи там був у нас не коник. Коштує він вісімдесят три гривні маленькі і сто п'ятдесят І сто п'ятдесят дві гривні оцей от великий. Єдинорог, друзі, рік єдинорога у нас такого. сто п'ятдесят дві гривні. Це головне не сплутати та не зжерти, бо схоже на якийсь пряничок. У нас сто п'ятдесят дві гривні коштує. Динозавр Рекс, є, дивіться, якісь самольотики, цін поки що нема, но скоро, я думаю, що будуть. Ну що, друзі, я вийшов з ялиночної ферми в епіцентрі. Чесно кажучи, мене ціни трохи здивували. Ні, ялинки можуть стільки коштувати, друзі, але я не знайшов якусь ялинку, котра мені сподобалася по відчуттям. Тобто, ну, якась, знаєте, ну, типу, ти купив якусь проволоку і зробив з неї ялинку, чи фольгу, чи якийсь незрозумілий матеріал. Коротше, можливо, можливо, не виключаю цього, що скоро з'являться ще якісь ялиночки, не за всі гроші світу, але наразі поки так. Друзі, як ви вважаєте, те, що ви побачили по цінам, по асортименту, по е, вартості ялинок, це ок чи трохи завищений показник? Також, друзі, буду радий, буду е, дуже вдячний, якщо ви в коментарях для підтримки каналу, бо кожен коментар допомагає розвитку каналу, напишете, а яка вдома у вас, друзі, ялинка стоїть, штучна чи ви купуєте справжню? Перевірте підписочку, бо буває, що YouTube сам вас відписує. Якщо ви хочете підтримати мене фінансово, ви можете закинути донат, реквізити на Монобанки, Приватбанки під цим відео. Хто не в Україні, Paypal. Низький уклін, до нових зустрічей, всім пока.